Нещодавно військовослужбовці 179-го об'єднаного навчально-тренувального центру військ зв'язку на військовому стрільбищі відпрацьовували елементи підготовки та виконання стрільби з автомата Калашникова. Як вояки вражали мішені, бачила наш кореспондент Олена Шелушина.
Військовослужбовець будь-якої армії світу повинен вміти користуватися вогнепальною зброєю. Це аксіома. Тому такий предмет, як вогнева підготовка, досконально вивчають у всіх військових навчальних закладах України. Нещодавно у 179-му об'єднаному навчально-тренувальному центрі військ зв'язку під керівництвом заступника командира першого навчального батальйону зв'язку майора Юрія Загребельного відбулися навчальні стрільби.
Доволі шумно, і ми бачимо, особовий склад військ зв'язку тренується і вдосконалює свої практичні навички зі стрільби.
Для довідки, автомат Калашникова або АК-74 – найпоширеніша у світі стрілецька зброя. Може стріляти як чергами, так і окремими пострілами. Продуманість і відносна простота конструкції, принцип багатофункціональності деталей обумовили високу надійність роботи і невибагливість автомата Калашникова у різноманітних, в тому числі і в найважчих умовах. Його слава заслужена. Трохи історії. 1947 року Михайло Тимофійович Калашников створив автомат АК-47. Його прийняли на озброєння радянської армії у 1949 році, а вже у 1974-му на озброєння армії Радянського Союзу прийняли стрілецький комплекс з калібром 5,45 мм, що складається з автомата АК-74 і ручного кулемета РПК-74. За ці роботи Михайло Тимофійович був двічі удостоєний звання Героя соціалістичної праці. Крім того, за свою плідну діяльність він був нагороджений трьома орденами Леніна, орденами Трудового Червоного прапора, Вітчизняної війни першого ступеня і багатьма медалями Радянського Союзу. За більш ніж 50 років виробництва в світі було виготовлено не менше 100 мільйонів автоматів Калашникова усіх варіантів. Завдяки надійності і високим бойовим якостям автомати АК, АКМ, АК-74 на рубежі століть використовуються збройними силами і воєнізованими формуваннями в 98 державах світу. На час створення перших зразків автомата у 1944 році Калашников був 25-річним сержантом радянської армії. Освіту мав тільки сільську школу семирічку та курси механіків-водіїв танку. І сьогодні військовослужбовці його віку удосконалюють свою майстерність у Полтавському навчально-тренувальному центрі під пильним наглядом досвідчених офіцерів-викладачів. Бійці чергової зміни отримують боєприпаси та дізнаються про свою вогневу позицію, ведуть спостереження за вказаним сектором обстрілу. Цілі – грудні фігури з колами на щиті та атакуючі, контратакуючі стрільці. Відстань до цих мішеней – 100 та 200 метрів. Кожен військовослужбовець повинен беззаперечно та точно виконувати правила безпеки під час стрільби.
Командири підрозділів відповідають за точне виконання встановлених вимог підпорядкованим особовим складом.
Оскільки ми військовослужбовці, то нам це необхідно як і в житті, так і по службі. Перед цим були в нас заняття по заходам безпеки при виконанні стрільб. Настрій у всіх добрий, чудовий. Ну, бажаємо служити на захисті нашої батьківщини.
З поставленими завданнями бійці справились добре, цілі уражені. Задоволення отримали усі учасники, в тому числі Володимир Старцев та Дмитро Лошак, Полтавська телерадіокомпанія «Лтава» та Олена Шелушина, телерадіокомпанія «Бриз», Севастополь.